Не треба боятися слова націоналіст. Тому що є дві форми любові до батьківщини. Так? Перша форма – це патріотизм. Патрія – це земля. Ви любите землю, на якій ви живете. І це дуже легко. А що таке націоналізм? Ви любите націю.
Львів можна вивчати за фасадами, вулицями, історіями, але справжній він тоді, коли дивишся на нього очима тих, хто тут жив, творив і залишив слід. До дня народження Ірини Фаріон у місті Лева відкрили новий екскурсійний маршрут пам'яті мовознавиці. Працювала над ним близько 4 місяців разом з донькою Ірини Фаріон Софією Особою та міським туристичним офісом.
Мама дуже любила місто Львів. Вона тут народилася, і насправді особливість в тому, що ми будемо згадувати не тільки про Ірину Фаріон, а будемо згадувати про постаті, які вона писала в своїх передачах, гени українців, велич особистостей. Насправді такі екскурсії дають можливість закарбувати в українцях пам'ять про героїв України.
І хоч маршрут не є безпосередньо місцями, пов'язаними з життям Ірини Фаріон, він являє собою прогулянку від місця її роботи Національного університету «Львівська політехніка» до улюбленої кав'ярні Фаріон, де вона любила проводити час.
Отак, понад 20 років тому мама почала у Львівській політехніці запроваджувати мовну акцію «Мова твого життя – основа», де студенти через її цитати, через вислови про мову малювали. І хочу сказати, що зараз теж є виставка плакатів «Мальована мова пам'яті Ірини Фаріон» у Львівській політехніці, в першому корпусі, де мама працювала. Ті, хто не розумів її до кінця при житті, тепер відкривають її для себе та черпають від неї енергію.
Як розповіла гідеса Наталія Зубик, ця невелика подорож містом не є маршрутом місцями Ірини Фаріон, бо для цього довелось би об'їздити ціле місто. Натомість це ще одна можливість почути те, що формувало велику мовознавицю, і те, що вона залишила по собі.
Треба було зробити так, щоб маршрут був не дуже великим, тому що ми розуміємо, що ми не дійдемо з Масарика до її, наприклад, улюбленої кав'ярні, тому вибирали по максимуму так, щоб були близько локації, і вирішили, що Ірина Фаріон буде нам допомагати вести цю екскурсію. Закінчимо ми на веселій ноті, ми закінчимо на ноті в її улюбленій кав'ярні, <laughs> так що, тому що вона би хотіла, щоб ми не плакали, як сказала її донька, щоб ми просто пам'ятали.
Однією з таких локацій, зокрема, є площа Ангелів перед гарнізонним храмом святих апостолів Петра й Павла, у якому в липні 2024-го й прощалися з Іриною Фаріон.
Коли маму вбили, то на вулиці Масарика залишали листи.
Залишали листи, вірші, подяки. Ярійте сонце наше, ярійтиме земля, і пам'ять зброя наша, і мова рідна і своя. Хоч плачемо, а стоїмо, хоч гірко нам, аж де побіда. І з вами, пані Фаріон, не вмерла наша Україна.
Загалом маршрут охоплює 16 точок та 16 постатей нашої історії, серед яких Степан Бандера, Роман Шухевич, Соломія Крушельницька, Тарас Шевченко, Володимир Івасюк та інші. Відтак, завдяки згадкам з її авторських програм, учасники мандрівки можуть почути цитати про видатні постаті, яких вона неодноразово згадувала у своїй діяльності.
А завжди важливо говорити про цих людей, які дали нам шанс ходити, бути на українській землі. Так? Ми завдячуємо їм тим, що ми є тут зараз. Важливо говорити про них, важливо пам'ятати про це, бо це виховує національну свідомість. А без національної свідомості не буде України.
Це екскурсії пам'яті, це можливість людям щось дізнатися про видатних осіб. І мені здається, це подібні екскурсії потрібно проводити постійно. Це можливість доторкнутися до цих людей, не просто уявляти їх як якісь люди там з телебачення, яких ви бачите, це прості люди, їх дізнатися, вони стають ближчими. І паралельно це не дати забути людям про таких людей, як Ірина Фаріон.
Я вирішив бути філологом і в липні вагався, коли подавати документи, чи все-таки мені потрібна ця професія, але після цієї трагічної смерті Ірини Фаріон я все ж таки вирішив, що остаточно буду філологом і буду продовжувати її справу. І щоб кожен пам'ятав ціну того дня, який сьогодні у нас з вами є. Пам'ятати своїх нащадків і плекати це крізь віки.
Мене не треба було будити, бо я була свідома того, але молодь така, що дуже піднялася, слухаючи Ірину Фаріон. Велич особистості, сміло можна сказати.
До слова, ще на початку року у Львові відкрили вулицю імені Ірини Фаріон. Тепер же ж вона вкотре стала частиною історії міста й через меморіальний маршрут. Окрім того, саме у день народження Ірини Фаріон у Шевченківському районному суді міста Львова відбулося чергове засідання у справі про вбивство мовознавиці. Однак тривало воно лише 10 хвилин. Обвинувачений у вбивстві Ірини Фаріон В'ячеслав Зінченко заявив про погане самопочуття, начебто через холод у тюремній камері. Жодного огляду обвинуваченого медиками не було, так само як і медичної експертизи.
Я прошу, шановний суд, перенести засідання через, знову ж таки, погане самопочуття. Я не знаю, поки що на даний момент якогось висновку лікаря немає, тобто на даний момент температури в мене немає, але прошу, шановний суд, перенести, бо розумію, що декілька годин судового засідання я не витримаю.
А що з вами таке?
Ну, я не знаю, щось на кшталт простуди. В мене просто проблеми були в камері з обігріванням, там, ну, бетонні стіни, обігрівач зламався, ну, чи застудився, чи якась інфекція, не знаю.
Чи було звернення зранку до лікаря, було якесь заключення, коли вас не було?
Заключення немає.
Нема.
Однак прокурор наголосив на тому, що вже вдруге Зінченко просить переносити судове засідання, не маючи для цього жодного підтверджувального документа.
Водночас хочу звернути увагу суду, що це вже другий раз підряд заявлене таке клопотання з приводу самопочуття.
Крім того, на судовому засіданні був відсутній другий адвокат обвинуваченого Ігор Сулима. Отож, порадившись, судді ухвалили рішення перенести судове засідання.
Колегія, порадившись на місці, ухвалила продовжити перерву в судовому засіданні, направив запит в СІЗО медичну частину щодо підтверджень стану здоров'я за підстав, які було відкладено попереднє судове засідання, і на сьогодні.
Сьогодні 29 квітня, день народження Ірини Фаріон. Я думаю, всі українці мають її вшанувати пам'яттю, передивитися її передачі «Гени українців» і так далі. Що я думаю стосовно обвинуваченого Зінченка? Ну, я вважаю, що це відволікання від суті справ. Йому минулого разу було зле, того разу йому зле. Я не думаю, що йому зле, бо на Масарика, коли він сидів упродовж 2 тижнів, не пив води, сидів в жару, спеку, 30 градусів, йому тоді не було зле. А як вже хотілося сьогодні мали розглядати лінгвістичну експертизу його нотаток, йому ой, бідацтво стало зле.
Для наступного розгляду справи судді обрали 1 травня на 12:30. Втім, адвокат обвинуваченого Юрій Немировський почав просити про перенесення дати, бо він, мовляв, їде з України.
1 травня ви визначали? Так. Ваша честь, я не можу, мене до 10-го немає в країні.
У день народження Ірини Фаріон до зали суду люди йшли з квітами, портретами та плакатами з її відомими висловами. Серед свідомих людей ми зустріли й француза Ніколя. Він разом із дружиною прийшов підтримати доньку Ірини Фаріон. Своїм обов'язком Ніколя вважає відстоювати людей, які боролися за Україну у час війни.
Зараз іде війна, культурна війна, і що якщо цей хлопець вбив Ірина Фаріон, він вбив Україну, тому що Ірина Фаріон, вона все життя боролася за Україну, за українську Україну. І те, що зараз я просто бачу, що є люди, які підтримують цього вбивцю, для мене це взагалі не зрозуміло. Коли я це розповідаю моїм друзям, французам, що є люди, які приходять сюди, щоб підтримувати цього хлопця, який вбив Ірину Фаріон, для мене це взагалі не зрозуміло.
Поспілкуватись з самим обвинуваченим у вбивстві мовознавиці В'ячеславом Зінченком журналістам не дозволили. Згодом його під вигуки «Довічне» провели з будівлі суду.